Сьогодні ми з вами поговоримо про правильні і неправильні дроби. Які ж це дроби? Давайте розглядати на конкретних прикладах. Візьмемо з вами дріб дві п'ятих. Як ви вже пам'ятаєте, у нас знаменник дробу показує, наскільки частинок ми поділили, а чисельник – скільки частинок ми взяли. На конкретному прикладі ми з вами взяли торт, поділили його на п'ять частинок і з'їли із них дві. Все вроді би нормально. Добре. Уявляємо собі таку ситуацію. дев'ять п'ятих. Ми з вами поділили торт на п'ять частинок, а з'їли дев'ять частинок. Чи таке може бути? І як взагалі таке може бути? Виявляється, ми з вами з'їли п'ять частинок нашого торту, да, тобто ми з'їли п'ять п'ятих або один цілий торт, потім заглянули в холодильник, бо нам цього виявилося мало, і з'їли ще чотири шматки від якогось іншого торту. Як ви вважаєте, це правильно? Ні, це якось неправильно. Взагалі, дев'ять від п'яти, як таке може бути? Тобто, якщо у нас будуть дроби, коли три восьмих, шість одинадцятих, коли у нас чисельничок буде менший за знаменник, коли ми можемо, да, торт поділити на одинадцять шматків і шість з них з'їсти, це буде правильно. А ось неправильно – це коли у нас чисельник буде більший за знаменник. Хіба ж ми можемо торт поділити на п'ять шматків, а з'їсти дванадцять? Або ж торт поділити на два шматки, а з'їсти сім. Да? Тобто дроби, у яких чисельник буде більший за знаменник, це неправильні дроби. Також до неправильних дробів відносять дроби, у яких чисельник дорівнює знаменнику. Тобто, наприклад, якщо у вас є торт, ви поділили його на чотири частинки і чотири з'їли самі. Хіба це чесно? Хіба це правильно нічого не залишити іншим? Ні, так неправильно. Тому чотири четвертих, сім сьомих, вісім восьмих – це все неправильні дроби. Давайте з вами запишемо означення. Правильний дріб – це дріб, в якого чисельник менший за знаменник. Наприклад, дві п'ятих, три восьмих, шість одинадцятих, сім восьмих, одна четверта, двадцять п'ять двадцять сьомих. Неправильні дроби або неправильний дріб – це дріб, в якого чисельник більший або дорівнює знаменнику. Наприклад, десять восьмих, дванадцять п'ятих, сім других, чотири четвертих, сім сьомих, вісім восьмих, сто сотих, вісім п'ятих, шість четвертих, три третіх, дванадцять сьомих. Правильні і неправильні дроби. Про це ми поговорили. І давайте з вами ще порівняємо правильні і неправильні дроби із одиничкою. Ну, наприклад, ми з вами розуміємо, що два шматочка від п'яти – це ми з'їли якусь частинку від торта. Тому дві п'ятих будуть менші за одиничку. Три восьмих буде менше за одиничку. Чому? Тому що це всі дроби, це якийсь шматочок від цілого торта. Да? Ми торт порізали на вісім шматків, а з'їли лише три. А одиничка – це цілий торт. Тому виходить, що усі правильні дроби будуть менші за одиничку. Порівнюємо неправильні дроби. десять восьмих. Торт розрізали на вісім шматків, а з'їли ми десять. Тобто ми з'їли торт і ще десь знайшли два шматка. Тому розуміємо, що це буде більше, ніж одиничка. Це буде більше, ніж цілий торт. дванадцять п'ятих більше, ніж одиничка і так далі. Неправильні дроби більші за одиницю. Або ж одиниці дорівнюють. Чому? Тому що чотири четвертих – це одиничка, сім сьомих – це одиничка, сто сотих – це одиничка. Робимо висновок, що правильні дроби завжди будуть менші, менші за одиницю, неправильні будуть більші або дорівнювати одиниці. Думаю, тут нічого важкого немає. Тому давайте з вами перейдемо безпосередньо до практики, але ще, ще одненький момент, про який я забула проговорити, що у нас існують такі дроби виду, запишу червоною пастою, ось так, нуль б. Наприклад, дріб нуль других, нуль третіх, нуль п'ятих, нуль сімнадцятих. Тобто ми поділили торт на два шматочки і жодного шматка не з'їли. Поділили на три шматка і жодного не з'їли. Тобто ми не з'їли нічого. Ці всі дроби дорівнюють нулю. Якщо ми нічого не їли, то ми з'їли нуль шматочків. Тому будь-який дріб, в чисельнику якого є нуль, буде дорівнювати нулю. З цим розібралися, переходимо безпосередньо до виконання вправ. Я почну усно, ви можете записувати. Які з дробів є правильними, а які неправильні. Пригадуємо означення, які є правильними, які неправильними. Надіюсь, всі це вже пам'ятають. Тому одна п'ята правильний, п'ять сьомих правильний, три других, три більше за два – це неправильний дріб, сім сьомих чисельник дорівнює знаменнику неправильний, двадцять чотири тридцять перших правильний, дев'ять сьомих неправильний, дванадцять одинадцятих неправильний, одна друга правильний дріб. Важко? Ні, не важко.
Далі, випиши із дробів ті, які менші за одиничку, дорівнюють одинички і більші за одинички. Пам'ятаю, що менші за одиницю у нас правильні дроби. Виписуємо їх сім дев'ятих, три четвертих, одна вісімнадцята. Це були правильні дроби, які менші від одинички. Дорівнюють одиничці ті дроби, у яких чисельник дорівнює знаменнику. вісім восьмих, дев'ять дев'ятих. І більші за одиничку ті, хто залишилися, або ж ті дроби, у яких чисельник більший за знаменник. дванадцять одинадцятих, вісім сьомих, вісімнадцять сьомих. Теж, думаю, нічого важкого немає. Далі напиши зі знаменником п'ять усі правильні дроби, три неправильних дроби і дріб, який дорівнює одиниці. З вашого дозволу я це зроблю на стікері, ви записуєте, звичайно, в зошиті. Отже, номер тисяча п'ятий. У нас уже з вами є знаменничок, який дорівнює п'ять. Нам потрібно написати усі правильні дроби. Пам'ятаю, що це ті дроби, у яких чисельник буде менший за знаменник. дві п'ятих, одна п'ята. І, в принципі, можна записати нуль п'ятих, тому що це буде нуль, хоча дробом це важко назвати. Тому якщо ви напишете нуль п'ятих чи не напишете, це не буде великою помилкою. Друге, три неправильних дроби, тобто ті дроби, у яких чисельник буде більше за п'ятірку. У мене це, наприклад, сім п'ятих, сто п'ятих і сто двадцять шість п'ятих, тобто шість п'ятих, вісім п'ятих, будь-які. І останнє, дріб, який дорівнює одиниці. Це той дріб, у якого чисельник дорівнює знаменнику. В нашому випадку це п'ять п'ятих. Неважкий номер, ідемо далі. Порівняй дроби. З вашого дозволу я це буду робити в підручничку, ви переписуєте. вісім дев'ятих і одиниця. Я розумію, що буде знак мінус, ми, знак менше. Ми тільки що це з вами виконували. одинадцять сьомих більше за одиничку. Взагалі, давайте ви зараз спробуєте зробити це самостійно, а зі мною тільки разом перевірити. Да? вісім восьмих дорівнює одиниці. Одиничка більша за сім тринадцятих. Одна друга і п'ять четвертих. Важко порівняти різні знаменники, різні чисельники. Як нам такі дроби порівняти? Все дуже просто. Зверніть, будь ласка, увагу. Цей дріб правильний, а цей неправильний. Тут ви торт поділили на дві частинки і з'їли одну, тобто з'їли половинку торта. Тут ви торт поділили на чотири частинки, а з'їли п'ять. Тобто ви з'їли цей торт і ще шматочок. Тому одна друга буде менше, ніж п'ять четвертих. чотири четвертих і п'ять шостих. Пригадуємо, що чотири четвертих – це одиничка, і тому одиничка буде більше, ніж п'ять шостих. Звісно, чотири четвертих буде більше, ніж п'ять шостих.
вісімнадцять вісімнадцятих – це одиничка, а п'ять третіх – це у нас неправильний дріб, да? Тому п'ять третіх буде більше, ніж вісімнадцять вісімнадцятих. п'ять дванадцятих і дванадцять п'ятих. Тут що ми робимо? Знову звертаємо увагу на це, на те, що це неправильний, що це правильний дріб, а це неправильний дріб. п'ять дванадцятих менше, ніж дванадцять п'ятих. Чому? Тут ми торт поділили на дванадцять шматків і з'їли лише п'ять. Ще батькам і друзям залишили ми торт. А тут ми торт поділили на п'ять шматків, а з'їли аж дванадцять шматків. Тобто ми ще пішли і десь сім шматків знайшли, окрім нашого торта. І це неправильно. Тому п'ять дванадцятих буде менше, ніж дванадцять п'ятих. сім сьомих і сто одинадцять сто одинадцятих. Хотілося б сказати, що сім сьомих, да, всього лише сім, воно має бути менше, ніж сто одинадцять. Але ми пам'ятаємо, що сім сьомих – це одиничка, сто одинадцять сто одинадцятих – це також одиничка. Тому тут стоїть знак дорівнює. Важко? Ні. Я надіюсь, що вам тут важкого нічого не було. Йдемо далі. Номер тисяча десять. Яким дробом відповідають точки А, Б, С, Д, Е на координатному промені? У нас з вами є малюнок, які з дробів є правильними, а які неправильними. Перед тим, як визначати координати, ми з вами маємо подивитись на те, що у нас є одиниця. Тобто нам вказують наш одиничний відрізок. Через скільки клітинок, через скільки кроків, через скільки ем, позначок у нас знаходиться наша одиничка. Рахую один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто до один, від нуля до одинички мені поділили на вісім рівних відрізків. Точка А знаходиться на другому кроці або на другому відрізочку, тому її координата два, пам'ятаємо, що поділили на вісім рівних шматків, буде дві восьмих. Координата точки А дві восьмих. Для тих, хто забув, як це правильно записується, я вам запишу. І так, це був номер тисяча десятий. Точка А має координату дві восьмих. Рахуємо далі. Після двієчки, після А йдемо три, чотири, п'ять. Дійшли до точки С. Вона має координату п'ять восьмих, шість, сім, вісім. вісім восьмих або одиничка, точка Б. Ідемо далі. дев'ять, десять. Точка Д у нас десять восьмих і точка Е, наступний крок у нас одинадцять восьмих. І одразу можемо зробити висновок, що правильні у нас дроби дві восьмих і п'ять восьмих, неправильні вісім восьмих, десять восьмих, одинадцять восьмих.
Надіюсь, з цим номером ви також розібралися. Номер тисяча тринадцятий. При яких натуральних значеннях х дріб х сьомих буде правильним? Знову ж таки, я це роблю ось тут, щоб ви бачили ще й умову. Хто хоче, записує в зошит, хто і так це все може робити, може не конспектувати. Номер тисяча тринадцятий. У нас є дріб х сьомих. Нам потрібно зробити так, щоб цей дріб був правильним, тобто чисельник був менший за знаменник. Це можливо, якщо х буде дорівнювати шести, п'яти, чотирьох, трьох, два, одному і е, могла би я написати ще нуль, але звертаю вашу увагу на тому, що при яких натуральних значеннях х, а нуль – це не натуральне число. Тому наші відповіді шість, п'ять, чотири, три, два, один. Або ж дроби одна сьома, дві сьомих, три сьомих, чотири сьомих, п'ять сьомих і шість сьомих. З цим розібралися. Тут же виконаю номер тисяча чотирнадцять. При яких натуральних значеннях а дріб шість атих, це читається ось так, буде неправильним. Укажи такі три значення, при яких дріб буде правильним. Отже, спочатку неправильний дріб. Неправильний – це коли чисельник буде більший за знаменник. Тобто літера А має бути менша від шести. Це можливо, коли А буде один, два, три, чотири, п'ять і ще обов'язково шість, тому що дріб шість шостих буде теж неправильним. Тобто наші дроби шість перших, шість других, шість третіх, шість четвертих, шість п'ятих і шість шостих будуть неправильні. І нас просять назвати три значення А, і щоб дріб був правильний. У мене це нехай буде сім, дев'ять, тринадцять. Да? Тобто дріб шість сьомих, шість дев'ятих, шість тринадцятих буде правильним, коли чисельник буде меншим за знаменник. Теж ось такі неважкі завдання, і йдемо з вами далі. Наступне наше завдання номер тисяча вісімнадцять. Кожне із е, трьох однакових яблук розрізали на чотири рівні частини. Яка частина яблука дістане, дістанеться дитині, якщо їй дадуть три частинки? Отже, наші яблука порізали на чотири частинки. Ми розуміємо, що розрізали ціле яблуко. Неважливо, скільки цих яблук розрізали. Яблуко, є у нас яблучко, його розрізали на чотири частинки. Тому в знаменнику буде обов'язково чотири. Чому чотири? Тому що знаменник показує, наскільки рівних частинок розрізали ціле число. Ми розрізали наше ціле яблуко на чотири частинки. Яка частина яблука дістанеться дитині, якщо їй дадуть три частинки?
Три четвертих отримає дитина, якщо йдуть три четвертинки яблука. Якщо їй дадуть сім частинок, то вона отримає сім четвертих від яблука. Якщо вона з'їсть вісім частинок, вона вісім частинок, вона отримає вісім четвертих від яблука. І останнє, якщо вона з'їсть одинадцять частинок, вона з'їсть одинадцять четвертих від яблука. Ще раз наголошую на тому, що у нас знаменник тут всюди чотири, тому що яблука розрізали на чотири рівних частини. Неважливо, скільки тих яблук було. Така задачка. А далі я хочу вашу увагу звернути на дві задачі, номер тисяча дев'ятнадцять і номер тисяча двадцять перший. І розв'язуючи їх, я хочу провести, скажімо так, аналогію між цими двома задачами, або ж навпаки, ем, їхню суттєву різницю. Да? Аналогія, коли щось схоже, а насправді ці задачки дуже різні. І ми зараз з вами їх розв'яжемо. Читаю умову. Бригада побудувала склад за сімдесят два дні. Планом було передбачено сім шостих цього часу. Отже, було сім шостих, а вони побудували за, це був план, сім шостих, а вони побудували за сімдесят два дні. Скільки днів було відведено на будівництво цього складу за планом? Отже, як нам цю задачу зрозуміти? Да? Ми з вами розв'язували вже, коли ми шукали дріб від числа. В цьому випадку аналогічно. Нам потрібно знайти сім шостих від сімдесяти двох. Ми такі задачі з вами вже робили. Коли ми шукали сім шостих від сімдесяти двох, що це означало? Що сімдесят два, неважливо чого, яка там задача, то не суттєво, сімдесят два розділили на шість рівних частинок. На шість рівних частинок, да? І взяли сім таких частинок. Тобто, щоб нам знайти, скільки в одній частинці, нам потрібно сімдесят два спочатку поділити на шість, і ми знайдемо, тому що наших сімдесят два розділили на шість частинок. Нам потрібно знайти одну частину. Для цього ми сімдесят два ділимо на шість, але у нас таких частин було сім. Ми маємо помножити його ще й на сім. сімдесят два ділю на шість буде дванадцять. дванадцять множу на сім буде вісімдесят чотири дні. Отже, заплановано, да, відведено було на побудову складу вісімдесят чотири дні. Але його побудували раніше, за сімдесят чотири дні. Відповідь до нашої задачі вісімдесят чотири дні. Основне, на що я звертаю увагу, те, що я виділила червоним кольором сім шостих від сімдесяти двох. І суттєву різницю у наступній задачі. Чому? Читаю умову. Токар виточив на верстаті сто п'ять деталей.
Виконавши двадцять одну дев'ятнадцяту від норми. Тобто норма у нас не була сто п'ять деталей, да? Ми не будемо шукати двадцять одну дев'ятнадцяту від ста п'яти. двадцять одна дев'ятнадцята від норми. Яка норма? Ми не знаємо. Ми знаємо, що токар виготовив двадцять одну дев'ятнадцяту роботи і це сто п'ять деталей. А тепер, будь ласка, я чому ці дві задачки побудувала ось так розв'язала? Зверніть увагу, тут ми шукали сім шостих від семидесяти двох, а тут у нас двадцять одна дев'ятнадцята це сто п'ять деталей. Що це означає? Що наших сто п'ять деталей розділили не на дев'ятнадцять частин, а двадцять одна частинка це сто п'ять деталей. Ще раз наголошую, двадцять одна частина це сто п'ять деталей. Тому, щоб нам з вами знайти одну частинку, нам потрібно сто п'ять поділити на двадцять один, тому що двадцять одна дев'ятнадцята це сто п'ять деталей, а вже потім помножити на дев'ятнадцять. сто п'ять ділю на двадцять один – це буде п'ять. п'ять множу на дев'ятнадцять – це буде дев'яносто п'ять деталей. Це була ось та наша норма, яку мав виконати токар. Знову ж таки, ще раз, можливо, комусь набридло, але дуже хочу, щоб ви побачили цю різницю. Коли ми шукаємо сім шостих від якогось числа, ми ділимо на знаменничок і множимо на чисельник. Коли ми знаємо, що наше число – це якась частинка, ми наш дріб ділимо, ми наше число ділимо на чисельник і множимо на знаменничок. Дуже суттєво побачити цю різницю. Я написала кілька знаків оклика, ось так побудувала вам дві задачки. Будь ласка, кольором виділіть ось це, щоб ви бачили, як такі задачі розв'язувати. Ми з вами не дорозв'язали нашу задачу, тому що у нас питають, скільки, м, наскільки деталей токар перевиконав норму. Норма була дев'яносто п'ять, а він зробив сто п'ять деталей. Тому це була перша дія, а друга дія у нас нам потрібно сто п'ять відняти дев'яносто п'ять, і це буде десять деталей. Настільки він перевиконав норму. Да?
Але основне це, звісно, щоб ви зрозуміли на десять деталей відповідь, щоб ви зрозуміли оцю суттєву різницю між задачами. Далі, основний, да, основна, те, що я вам хотіла розказати, я вам вже розказала, але для тих, хто цікавиться математикою, хто хоче знати трішки більше, я хочу пояснити ще, як розв'язувати номер тисяча двадцять три. Зверну вашу увагу, що це номер четвертого рівня, тобто він трішки складніший від попередніх завдань. Укажи всі натуральні значення х, при яких, при яких буде правильна рівність. У нас є перше, х сьомих менше одинички. І так, нам кажуть, що цей дріб має бути менше, ніж одиничка. Ми пам'ятаємо, що менші за одиничку правильні дроби, тому ось тут має бути правильний дріб. Коли дріб буде правильний? Коли х буде менший за сім. Тобто х буде один, два, три, чотири, п'ять або шість. Важко? Я думаю, ні. Абсолютно не важко. І друге завдання чотири іксових у нас більше за одиничку. Коли наш дріб буде більший за одиничку? Коли він буде неправильним. Але, тобто це буде один, два, три. Наш дріб буде неправильним і коли х буде дорівнювати чотирьом, але чотири четвертих дорівнює одиниці, тому четвірка нам не підходить. Лише один, два і три. Ось такі завдання, я надіюсь, не важкі. Тут взагалі четвертий рівень, а подивіться, яке воно легеньке. Я надіюся, ви розберетеся і з легкістю виконаєте домашню роботу, ніяких труднощів у вас не виникне. Бажаю вам успіхів у виконанні домашньої роботи і лише відмінних оцінок.